Молоді чоловіки масово покидають Україну. І в той час, коли Українська прикордонна служба замовчує всю інформацію, Українська правда а, просто запиталась цю інформацію в польської прикордонної служби. І нагадаю, що це виїзд тільки в Польщу. У нас ще є Молдова, у нас ще є кордон з Словаччиною, з Угорщиною. Тому а, зрозуміло, що ці цифри можуть бути набагато вищими. І а, давайте про це поговоримо, розберемось, ви зможете свою думку написати після перегляду цього відео. Майже сорок тисяч спроб перетину кордону. Статистика в'їзду і виїзду чоловіків віком з вісімнадцяти до двадцяти двох років в Польщі. З двадцять восьмого серпня по дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на українсько-польському кордоні зареєстровано п'ятдесят три тисячі спроб перетину. сорок тисяч на виїзд в Польщу і тринадцять тисяч на в'їзд в Україну. Тобто бачимо, що різниця фактично у нас в двадцять сім тисяч. Про це йдеться у відповіді прикордонної служби Польщі на інформаційний запит Української правди. Прикордонна служба наголошує, що ці цифри відображають кількість перевірок, а не кількість осіб. Це дуже добре, але давайте по-чесному, плюс-мінус кількість перевірок і кількість осіб, плюс-мінус вони сходяться. Різниця може бути в якихось, на мою думку, п'ять-десять відсотків, не більше. Повідомляємо, що прикордонна служба має статистичні дані, пов'язані з кількістю перетинів кордону, прикордонних рух в рамках проведених перевірок, а не з кількістю осіб, які в'їхали або виїхали в Польщу. Отак зазначають прикордонники. Це важливо, але знову ж таки люфт, на мою думку, не дуже великий. Водночас прикордонні службі Польщі не надали інформації щодо того, скільком чоловікам в цій віковій категорії відмовили в перетині кордону. Да і, в принципі, які причини на відмову могли бути. Це питання також риторичне, друзі. А, також, якщо ми, наприклад, до цього, до цієї інформації додамо а, те, що в нас є ще кордони зі Словаччиною, Угорщиною і Молдовою відкриті, якщо та сама Словаччина і Угорщина є не дуже популярними, і туди, скоріш за все, виїжджають люди, які живуть саме в тих регіонах карпатських, то, наприклад, на, на кордоні з Молдовою там може бути досить об'ємний рух, але знову ж таки цієї інформації в нас немає. Але хто зазвичай заїжджає через Молдову? Як мінімум, ті, хто живуть в стороні Вінницької області і далі, або ті, хто живуть в стороні Одеської області, також виїжджають через Молдову, далі на літак і полетіли собі туди, куди їм потрібно. Тож, Що хочу сказати. Пройшов місяць, фактично мінус двадцять сім тисяч е, чоловіків в Україні, які просто виїхали. І давайте по-чесному, якась частина, звісно, виїжджає через те, що е, кордони для них поки що відкриті, але в, дуже скоро можуть знову закритись, бо їм стукне, наприклад, двадцять три, або знову буде зміна в постанові від Кабінету міністрів. А по-друге, це економічна ситуація в Україні. Бо е, ці хлопці, хто б куди не виїхав, в яку б країну Європи він не виїхав, з великою вірогідністю там е, можна отримувати набагато кращі, кращі гроші за ту роботу, яку вони там будуть виконувати. І тут можна дуже багато говорити про те, що хтось комусь в Європі там не потрібен, ніхто там українців не чекає і так далі. Воно може і так, але тут питання інше. А кому насправді в Україні хтось потрібен? Пенсіонери, які отримують по дві з половиною тисячі пенсії, чи все-таки більше потрібні прокурори і судді, в яких ті самі пенсії по сто, по двісті, по триста тисяч гривень? Тут, знаєте, штука така. Одні, одним краще виїхати, іншим краще не виїжджати. Бо комусь краще живеться в Україні, а хтось не може себе е, там реалізувати. Вони виїжджають в Польщу, в Чехію, в Словаччину, в Німеччину, і там реалізують себе набагато швидше і набагато краще. І їх рівень життя також є вищим. Тож, така історія. Я думаю, що якщо б у нас була повна картина, то ми б побачили, що ще більше виїжджає е, чоловіків. Знову ж таки, через той самий е, е, молдовський кордон, так? І ситуація така. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати, друзі. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, щоб не пропускати наступні випуски. Дякую всім, до нових зустрічей.